Всім добрий день. Сьогодні у нас неділя, двадцять восьме січня. Давайте зробимо коротенький огляд тижневий по ринку. У нас сьогодні закривається недільна свічка по bitcoin, і, якщо чесно, вона закривається досить таки непогано. Виглядає вона досить симпатично. Виглядає вона таким образом, що у нас покупець все-таки набрав силу. Подивіться, наша недільна свічка. Не думаю, що вона закриється якось гірше, чим вона зараз виглядає. У нас залишилось там майже півдня до її закриття, скажімо так. Трошки більше, але не думаю, що буде якийсь катаклізм, що ми там е, цю свічку образно закрили десь отут, розумієте? Тому виглядає зараз вона позитивно, тобто покупець у нас включився непогано так на тридцять дев'ять тисяч, вирвав з тридцяти дев'яти тисяч, ми по факту вирвались на плюс одинадцять відсотків чистого руху по bitcoin, при тому, що такі погані новини, Grayscale, еф ті екс, ви це все знаєте, це вже говорилось не один раз в Телеграмі. Тобто новини у нас по ринку не досить прикольні. Плюс у нас досить сильно, що показово, що показово, поки не забув. В оцій зоні, пам'ятаєте, я давав новину, що джей пі Morgan, банк величезний США, який спочатку дуже сильно критикував bitcoin, а потім виявилось, що вони там допомагають BlackRock для, зі своїми і ті еф-ами. Якось так, от, де ми там трошки посміхались з цього, що банкіри куплені і продажні абсолютно на сто відсотків. І тільки після того, як новина вийшла, що BlackRock там заколабився з джей пі Morgan для того, щоб там допомагати, продвигати свої і ті еф, буквально на сорок вісім, на сорок дев'ять тисяч глава джей пі Morgan почав розказувати, що bitcoin – це пустота, ну те, те саме. Але є немаленькі слухи в інтернеті, і загалом є дані, я там з понеділка вже докопаюсь, я знайду там якісь аргументи і факти, що джей пі Morgan і їхній банк, їхній директор тільки розказують погано про bitcoin і про криптовалюти, а самі там потихеньку закуповують. І вони там закуповують, наскільки по моїм даним, що вони не тільки купують bitcoin і ефіріум, загалом вони там таку ставку непогано ставлять на ефіріум, на його екосистему. Тому тільки розказують публічній плоскості, що не треба купувати, це все йде на нуль, bitcoin буде нуль і все інше, а потихеньку самі купують. Е, тепер стосовно ринку. За останні, тобто у нас е, останні три-чотири місяці на ринку він так трошки змінився, тому що у нас тепер рушійна сила е, на ринку – це інституційні гравці, тобто е, трейдери і ну, офіційні трейдери з ліцензіями, професіонали, які торгують на Чикагській, Нью-Йоркській біржі, вони є рушійною силою. Ну, мабуть, десь з моменту, так от відчутно це стало видно, з моменту, коли на тридцяти тисячах по bitcoin вийшли там BlackRock, Кеті Вуди, ARK Investment, Grayscale і почали розказувати, що вони подаються на bitcoin і ті еф. І з цього моменту інституціонали так непогано включились, і вони по факту тянуть цей ринок, тому що Не так давно, місяць назад, у нас була ситуація, коли в моменті по bitcoin ми провалились. Здається, це якраз або оцей момент, я вже так по пам'яті не скажу, або оцей момент. Якийсь був такий непоганий в моменті провал по bitcoin, там сім-десять, п'ять-десять відсотків. І саме в цей момент цікавість е, інституційних гравців, це моя біржа, виросла до bitcoin і ефіріуму, до взагалі ф'ючерсів на криптовалюту на тридцять два відсотки. А цікавість е, трейдерів на Binance впала на двадцять п'ять відсотків. Тобто розкореляція в моменті була більше, ніж п'ятдесят відсотків. Розумієте? Там мінус двадцять п'ять, а там плюс тридцять два. І тому рушійна сила, отут, от в цьому моменті, це такий історичний, це найбільша розкореляція з тим, що хтось перехватував ініціативу в торгівлі, в інтересі торгівлі е, ф'ючерсами у криптобірж. Ну, по, по, брали, брали за основу Binance, тому що Binance, якби там не було, на сьогодні сама ліквідна, сама більш, більша біржа, саме більше там торгують е, ф'ючерсів. Тому така от ситуація. І з того моменту стало очевидно, що тепер у нас ключовий гравець на ринку – це не криптобіржі і не маркетмейкер, а це інституціональний гравець. Так от, давайте подивимося, що у нас, що вони набрали собі в позиції. Я нагадаю, що це дані, які беруть, які відкривають ф'ючерсні позиції на Чикагській і Нью-Йоркській біржі по bitcoin. Нагадаю, там торгують звичайний bitcoin, можна брати в шорт-лонг, і там торгують мікро btc і мікро ефіріум. Дойду до цих, розкажу, що воно таке. Чому я кажу, що відкриття ф'ючерсів на bitcoin, там на Чикагській біржі, це так, знаєте, для багатих хом'яків, тому що там вимоги до маржі п'ять bitcoin. Тобто ви маєте взяти в еквіваленті на сьогодні більше двохсот тисяч доларів, п'ять bitcoin, для того, щоб відкрити оцей один ф'ючерс, розумієте? А їх тут дванадцять тисяч. Тому отака от ситуація. Е, в нас який період? Завжди е, беруться дані на е, це моє біржах від вівторка до вівторка. Тобто у нас дані виходять, от у нас субота двадцять сьома, я просто вчора не записував, був зайнятий, але по факту нічого не зміниться. В суботу, кожну суботу, там, з деякими інколи затримками, ми отримуємо дані від вівторка до вівторка. Тобто на цю суботу двадцять сьомого числа ми отримали дані від шістнадцятого числа до двадцять третього числа. Тобто за цей період е, вони відкрили, е, в них от така от кількість відкритих лонгів і отака от кількість відкритих шортів. От лонг-шорт, от наші е, відкриті позиції. Тобто за цей період вони, е, маючи, підходячи до цього вівторка шістнадцятого числа, вони мали е, більше дванадцяти з половиною тисяч відкритих лонгів з отакою маржою в двісті тисяч доларів, розумієте? І закрили за цей період тільки чотириста штук, триста дев'яносто сім. Відкрили, було відкрито е, шістдесят, скільки? шістдесят дев'ять Ой, було відкрито сорок два, вони набрали ще двадцять сім. Е, ну, зрозуміло. Е, отака от ситуація. Не дуже вони вірять, якщо співвідношення ви бачите, що не дуже вірять. Хто давно в Телеграмі, ви знаєте, що отут оця цифра по лонгам, по btc, вона вже, я не знаю, який місяць, ну як мінімум місяці третій, тут доходило і до тринадцяти там, з половиною, до чотирнадцяти з половиною тисяч е, позицій. Тобто вони максимально лонгово налаштовані по bitcoin навіть на сьогодні. Розумієте? Ну, типу, хтось зафіксував, але по факту е, нічого не змінилось. Більш е, локальну картину тут загалом е, люди, які торгують е, чистий bitcoin, скажімо так, вони загалом такі довгострокові, коротше, трейдери, і вони не беруть, це не інтрадейщики однозначно. Е, більш локально, тому що тут вимоги набагато менші, ті самі ф'ючерси, мікробіткоін, мікроефіріум, тільки, як ви бачите, щоб відкрити один, один контракт, потрібно всього лиш десять відсотків одного bitcoin. Розумієте самі суму. І тут е, це такі інституційні хомячки, я їх називаю. Бачите, вони перевага, наскільки в них лонг вісімсот вісімнадцять і чотири, більше чотирьох з половиною тисяч шортів. Тобто вони з шістнадцятого по двадцять третє число вони максимально хотіли брати собі шорти. Давайте подивимося на графіку, щоб вам було видніше, щоб ви розуміли, в який момент, що вони відкривали. Зараз я вам а, його відмалюю. Так, у нас шість, от якраз шістнадцяте, з шістнадцятого по, е, по двадцять третє. Тобто з вівторка до вівторка. В оцю, в оцій позиції, отут вони набирали, як ви бачите, шорти. Довгострокові е, сильні е, трейдери, які мають там двісті тисяч доларів для того, щоб відкрити собі ф'ючерс лонговий, не відкривали лонги, тому що для них загальна картина — це все як зона накопичення. Вони, вони очікують bitcoin і фіксувати bitcoin. Е, в основному вони почали відкривати свої оці великі тисячі е, позицій в, шо, в лонг десь отут. В цьому районі, я так замітив, тому що тут два місяці, десь три місяці от вони накопичують. В оцій зоні добору, отут вони зрозуміли, що все, ну тут BlackRock, походу, вже включився, вже йде до і ті еф, пік у нас і ті еф тут. Отут вони весь цей час вони тільки набирають. Локально там якось е, фіксують, але вони отут набравши, їм не дуже цікаво, тобто набравши е, лонги по тридцять п'ять, їм не дуже цікаво з другим плечем закривати його по сорок вісім чи по сорок два. Тому вони явно е, нам дають натяк, що дванадцять з половиною тисяч е, відкритих позицій в лонг — це не просто так, тому що хочуть вони зафіксувати його десь отут, це як мінімум, щоб взяти хоча б якісь там е, не десять відсотків чистого руху, а хоча б взяти п'ятдесят відсотків чистого руху з другим, з третім плечем, це вже нормальний заробіток, якщо ти заходиш на двісті тисяч доларів маржі.
З мікробіткоїном набагато легше, тут хомячки відкривають, тому вони брали е, ще, ще шорти. Плюс вони набрали за цей тиждень ще дві тисячі шортів. Тому оцей рух вони думали, що ми реально підемо на тридцять п'ять, але по факту нам, нас поки ще розвернули. По е, ефіріуму та сама ситуація, абсолютно. Е, дані точно так же виходять по мікроефіріуму, шістнадцяте двадцять третє число. Е, точно так же десять, десять відсотків від ціни одного ефіріума. Е, тут лонгові кар-, лонгова картина більше переважає, все-таки вони очікують, так точно, як, як і ми прогнозували ще там, е, місяць назад в цьому ренжі, що все-таки по альтам вони по bitcoin, мікробіткоїну налаштовані не дуже, якщо чесно, тому що вони думають, що, е, буде отака от, отакий от розпил, що вони, в принципі, і правильно зробили, тому що вони два тижні, два місяці, ми отут от пиляємося, не розум-, і, е, шорту немає толкового, і лонгу немає тор-, толкового. Але по ефіріуму вони не збавляють обороти з лонгами, тому вони націлені на якийсь ріст по альтам, тому що, ну, не може бути ніякого альтсезону, не може ніякого бути росту альтів, е, без ефіріума. Це стосовно позицій інституціоналів. Тобто в цьому діапазоні, е, зараз на чотирьохчасовик перейдемо, щоб вам було зрозуміло, що в цьому діапазоні по великому bitcoin, скажімо так, вони тільки набирали лонги, чуть-чуть, е, фіксували, по маленькому bitcoin, мікробіткоїну вони шортили. В принципі, правильно. Скоріше за все, скоріше за все, наступний тиждень, коли вийде, оцей від вівторка до, до наступного вівторка, е, ми отримаємо дані стосовно того, що вони прикрили там частину шортів і на-, накопичили лонги, тому що вони, я думаю, що отут плюс-мінус розуміли, е, можливо, в кого якась інсайдерська інформація, розуміли, що там відбувається. Тому подивимося. Тепер стосовно того, що я казав, е, на початку відео, що нам, е, на самому верху, на сорока дев'яти тисячах, отут сорок вісім сорок дев'ять, вийшла новина, тим, що Grayscale буде продавати свої, е, bitcoin на двадцять п'ять мільярдів. І наче ми всі повірили, що прямо тут вони почали лити, і оцей весь пролив — це була заслуга, е, Grayscale, то що вони почали продавати. А якщо чесно, вони почали продавати свої bitcoin. Зараз ми подивимося, коли. Я то вже дивився, і тому я впевнено кажу, що вони трошки нас обманюють. Як ви бачите, це от запаси Grayscale. Е, на сьогодні у них п'ятсот дві тисячі bitcoin. На загальну суму більше там двадцяти п'яти мільярдів доларів. Це типу так, на сьогодні, наскільки я розумію, двадцять четверте, отут десь оновлення, ну, нехай двадцять четверте, двадцять п'яте, але плюс-мінус. От. Е, тепер дивимося детально по таблиці. У нас, е, пік сорок вісім сорок дев'ять, нехай от у нас буде пік, це одинадцяте число. І тепер ми дивимося.
одинадцятого числа, як ви бачите, скільки вони продавали от дванадцятого числа? дві тисячі bitcoin вони продали. Тобто вони отут заявили на дванадцятих числах, десятих, дванадцятих, вони заявили, що вони будуть масово продавати, де bitcoin ще був сорок п'ять тисяч образно. Але нічого толком не продавали. Почали вони масово продавати, бачите, звідки? По одинадцять, одинадцять, тринадцять, там дев'ять тисяч bitcoin е, з сімнадцятого числа. Тобто вони по факту почали продавати свої bitcoin, заявили, що будуть продавати, а почали продавати тільки отут. Тобто оцей весь час вони продають, розумієте? Оця, е, оцей рух по bitcoin – це виключно погані новини, це виключно продажі е, на новині, фіксація короткострокових холдерів, фіксація е, людей, для яких це не є бичим циклом, це не є початком бичого циклу, альтсезону, не є е, закономірний ріст. Тобто це люди, які очікують ще далі тридцять-двадцять тисяч. Тобто вони е, користуються, скоріше за все, тією ж сіткою Fibo, що ми з вами не один раз е, розглядали, беруть отаку от ситуацію, натягують сітку Fibo на наше падіння. Тобто для них оце все, весь рух двадцять третього року, це виключно корекція. От як ми бачимо, від зони нуль шістсот вісімнадцять ми чітко отримали, е, отримали тест, от, е, отримали реакцію, і тепер будемо йти вниз. І далі, чому вони очікують, що вони далі очікують? Далі вони роблять те ж саме. Вони беруть від дна до хаю, натягують сітку Fibo і очікують bitcoin в районі двадцяти восьми тисяч, максимум тридцять дві тисячі. Тому от по тридцять тисяч, по тридцять дві і було занадто багато у нас очікувань, що ми прийдемо в зону тридцять тисяч, тому що більшість трейдерів, аналітиків спочатку користуються якоюсь елементарною логікою, якоюсь елементарною сіткою Fibo, а потім уже починають підтягувати під це свій аналіз. І для них е, абсолютно неважливо те, що е, ну, ті якісь дані, знаєте, якісь факти, що оцю зону, де купували Robinhood, купував е, Майкл Сейлор, купували Кеті Вуд, BlackRock тут купували. Тобто вони думають, що їм прикольно буде BlackRock пустити ще раз сюди, в зону своєї акумуляції, всю толпу, щоб вони теж купили по моїм цінам і потім всіх повести на бичку. Це от така от е, закономірність логіки людей на ринку. Якщо ми протягнемо у нас е, нашу трендову, нагадаю, що е, правильна трендова на висхідному рухі. У нас висхідно, оце у нас висхідний рух. Ми бачимо, що у нас не перебиваються лої, у нас тільки перебиваються хаї по факту, тому трендова у нас натягується. Ми на висхідному рухі Ми спостерігаємо тільки за лоями. На низхідному рухі, тренді точніше, ми спостерігаємо за хаями, тому що злом низхідного руху – це похід вверх, злом е, висхідного руху – це похід вниз. Нам потрібно перебивати цю тренду. Це так, як пише книжка. Тому у нас ця трендова, вона у нас істина, вона у нас правильна, і якраз похід в зону отут, те, що ми були, що всі розказували, там тридцять два, тридцять, це було от спровоковано трендовою, спровоковано е, сіткою Fibo, і плюс у нас в цьому діапазоні у нас досить сильний рівень. Зараз його покажу. Я такий цікавий рівень, якщо чесно, у нас такий. І він у нас тягнеться, як ви бачите, тут ми отримали реакцію, але якщо подивитися, ми тут, от, якщо не бачите, що буде впереді, от в цьому моменті, ну що, ну отримали. Отримали, отримали якусь реакцію, але тут сильна реакція, тут сильна реакція. І по факту в нас, як ви бачите, десь в цій зоні збігається нуль шістсот нуль п'ять по Fibo, у нас збігається цей рівень, ця зона, який буде тоді зеркальний, у нас збігається ретест цієї трендової. Тому дуже багато трейдерів очікують реально цього. Але в чому ми з вами дуже сильно сумнівалися, що це буде. Можливо, ми й сходимо якось відретестити нашу трендову, але, можливо, отак десь. І це буде ретест на тридцяти дев'яти. Можливо, ми взагалом підемо так і тільки отут на п'ятдесяти сходимо ретестити цю трендову. Але рано чи пізно, в принципі, ми маємо до неї підійти. Це так, якщо брати от технічний аналіз. Е, тепер стосовно ще одна цікавинка. Е, стосовно заманухи в шорти, ми з вами вже не один раз розказували, що ну, не буває такого, щоб е, була ринок лився, нам показувало максимально погану картину, ще й на цій картині нам розказувало, що продавайте, bitcoin нікуди, ніколи не буде сто тисяч. Ну такого не буває. Якщо вони хотіли б розпихувати дорогий bitcoin по карманам, то на цьому падінні вони мали би навпаки купувати Ілонів Масків е, і всіх інших інфлюенсерів для того, щоб вони топили максимально за те, щоб всі отут купували. Ти отут купив, і ми пішли нижче. Але тут вони всім показували, що не треба купувати, тому що продає Grayscale. Тепер стосовно ще одне, поки не забув. Поки Grayscale тут продавав, як ви бачите, у нас дехто дуже масовано це все викупав. Вгадайте, хто це? Правильно, це BlackRock. На сьогодні у них майже п'ятдесят тисяч bitcoin на балансі, це тільки забезпечення і ті еф. Тобто це їм принесли грошей на п'ятдесят тисяч bitcoin, і вони їх викупили. І як ви бачите, з дванадцятого числа BlackRock по факту тільки накопичує свої темпи, тому тринадцяте, сімнадцяте. От перший день продажі Grayscale bitcoin. Тільки BlackRock купив п'ять тисяч bitcoin, чотири тисячі дев'ятсот двадцять два. І вони не дуже, я так дивлюся, хочуть спинятись. Тут якийсь був стопор у них двадцять п'ятого числа, але по факту от навіть двадцять шостого купили більше чотирьох тисяч bitcoin. І не, це не тільки BlackRock. От у нас в BlackRock, iShares це е, е, BlackRock сорок дев'ять тисяч, п'ятдесят тисяч bitcoin, Fidelity сорок три тисячі bitcoin, Bitwise тринадцять з половиною тисяч bitcoin, ARK Investment тринадцять, ну і пішло далі. От Invesco там трошки менше, і загалом там десь дуже далеко, VanEck, Valkyrie, он взагалі дві з половиною тисячі bitcoin. Тому така ситуація. Ці чуваки, вони викупають bitcoin. Ще раз нагадаю, ще раз нагадаю, що тепер уже для більшості, для більшості людей очевидно, що у нас зона накопичення bitcoin була не оце, а вона оце от. І оце ще добор, і оце ще добор. Розумієте? Це я так бачу ринок, тому що більшість, поки ми були отут, всі кричали, дев'яносто дев'ять відсотків людей на ринку кричали, що оце була зона накопичення, отут вони розпихують дорогі bitcoin, і ми далі підемо таким чорним лебедем, де отут всі куплять, і потім ми полетимо на бичку. Але сталося не так, як хотіла толпа. Зараз толпа хотіла тридцять тисяч, тому що їм показали шортову картину, але сталося не так, як гадалось. Я просто бачу ці приватні канали, які кожен день, отут на кожному цьому е, проліві, на кожній червоній свічці блогер там розказував, що я не купую, я сижу, я тримаю себе в руках, я не купую спот, у мене на споті нема нічого, я сижу в кеші, тому що ми будемо купувати на тридцяти тисячах. І коли ми вирвалися тут на сорок два, у нього вийшов пост, що він починає купувати. Отак от. Тобто, отут це все було задорого, отут це все було задорого, отут не треба було купувати. сорок два якраз та, та ціль, де треба купувати, тому що він весь цей рух, скоріше, я за ним там сильно не слідкував, але скоріше вони ще й шортили весь цей рух. Шортити весь цей рух уже, я не знаю, скільки можна сміятися з тих, хто шортить бичку, ну тут таке. Тепер стосовно страху і жадності. Це графік страху і жадності, як ви бачите. На сьогодні у нас там п'ятдесят чотири відсотки. Ой, п'ятдесят чотири, позначка п'ятдесят чотири, тобто ми в нейтральній зоні. Давайте подивимося, що, що це нам дає для загального розуміння. У нас на сьогодні е, ціна сорок дві тисячі образно з копійками, і у нас індекс п'ятдесят чотири. А тепер дивіться, оцю лінію, яку бачите горизонтально, ось якщо її провести, ось тут у нас теж є сорок дві тисячі, сорок один дев'ятсот. Бачите, який рівень? Там сімдесят чотири по жадності. І зараз на сорок дві тисячі у нас п'ятдесят чотири. сімдесят чотири, бачите, де це майже, майже пік жад-, ну не майже пі-, пік жадності у нас на минулій бичці був там вісімдесят дев'ять вісімдесят п'ять, у нас там максимум е, тут було от сімдесят шість, якщо я не помиляюсь, ну по цьому, е, по цьому ресурсу було сімдесят шість, на CoinMarketCap, там, здається, було навіть сімдесят вісім, якщо не помиляюсь, але суть, е, суть ви зрозуміли.
Е, і пік жадності у нас навіть не доходив, навіть близько не доходив до тієї піки, піку жадності, який, в принципі, тримається довго на хаях ринку. Зараз ми в нейтральній зоні, але по ціні bitcoin ми на сорока двох тисячах, розумієте? Тому, щоб дійти до сімдесяти чотирьох, е, позна-, сімдесяти чотирьох одиниць позначки по е, жадності, нам потрібно вийти тепер в район, ну, я не знаю, п'ятдесят тисяч по bitcoin. Розумієте, як відбувається? Тобто по ціні не провалились, а жадність, а страху нагнали. Оце те саме, що, що я казав, що не буває такого, е, щоб вам на падаючому ринку, на криптовалютному ринку, де куча маніпуляцій, психологічних в основному, розказували, що тут все погано, чуваки, продавайте все. Ну, продали, бачите, що у нас відбувається. Е, поки ми закріпились чотирьохчасовою свіч... чотирьохчасовими свічками, ми навіть днівними свічками закріпились вище нашої зони сорок, там, ну, нехай сорок дві тисячі образно. Я, ви знаєте, я не люблю оці от рівні рівні. Ну, як можна отут вис... Отут який рівний рівень ви можете виставити? Тут зона. Тут зона, де включався покупець. От ми його бачимо. Раз, тут як мінімум три рази він включався. Два, не вистачило навіть дойти. Три, чотири, яка сильне, яке сильне включення. П'ять реакція. Тут пробили і знову від цієї зони у нас реакція. Тому е, я би, якщо чесно, якщо чесно, так дивлячись на цей рендж, який у нас по bitcoin, нагадаю, від сорока до сорока чотирьох, і в нас сильна зона. Ось вона сильна зона. Ми ще її укріпили ложним пробоєм, тому що, запам'ятайте, якщо у нас просто є зона супротиву чи зона е, підтримки, від якої ми отримуємо реакцію, там образно, ну, це зона супротиву у нас образно, ми отримували реакцію. Але коли е, зона супротиву чи зона підтримки у нас е, пробивається ложним пробоєм, оце от був ложний пробой. Це от прям класичний ложний пробой, тому що, дивіться, імпульс на пробій і на ще більший імпульс, точно такий, без ніякого закріпу образно, на протилежну сторону. Оце і є ложний пробой. Оце теж був ложний пробой по факту. Але тут нам ще зробили отаку от замануху, що ми пробили, повернулись на ретест і пішли типу на херехай. І тут от всі кричали, що ми будемо йти на вісімдесят тисяч. Але по факту ми ще більшим імпульсом, як ви бачите, пробили. Тому е, оці два ложні пробої, вони ще сильніше укріпили цей весь рівень. Тому я думаю, що просто так от, можливо, crypto абсолютно можливо, але буде важкувато це зробити. І я би хотів для повного е, щастя, якщо чесно, щоб ми відретестили оцю зону. Це теж по факту, ну, з натяжкою можна сказати, ложний пробой, ми його пробили, е, типу відретестили, мало б іти далі до наступного рівня, йти отак, але включився сильно покупець, вирвав нас аж непоганим рухом. І очікувати Ще ретесту цієї зони, ну, якщо чесно, було би логічно. От прям чесно, було би логічно. Не знаю, як це буде. Тоді точно можна буде сказати при такій картині, що тут відретестили, пішли далі, що ми повернулись назад в свою, свою, скажімо так, гавань, в якій ми з початку грудня. Отака от ситуація. І що саме цікаве, на, я давав дані в Телеграмі, що на цьому падінні у нас збільшилась кількість е, гаманців, які тримають більше одного тисячі, однієї тисячі bitcoin. Це перше. Плюс у нас е, збільшилось е, накопичення е, гаманцями е, холдерів, які там більше трьох-п'яти років. Тобто вони тут купують. Оцей весь діапазон вони тут купують. Довгострокові холдери вони тут купують. Розумієте? Майкл Сейлор купував на тридцяти восьми тисячах, і Майкл Сейлор останню свою покупку він здійснив отут, на сор-, десь у цьому районі, здається, якщо я не помиляюсь, на сорок дві. Да, після того ми почали, після того ми пішли на цей ложний пробой. Отут сорок два сто, отут купував Майкл Сейлор. Розумієте? І, скоріше за все, буде купувати далі. Тобто отут десь буде ціна, він теж буде там купувати. Довгострокові холдери купують. А ось е, непоганий ресурс, е, на якому видно запаси btc. Це те, е, тут чітко видно, е, чому я завжди казав, що хом'яки на цьому ринку і е, малий капітал, дрібний капітал, він ніколи нічого не вирішує. Подивіться, от баланси bitcoin. Бачите, от у нас баланси bitcoin від нуль цілих одної десятих до нуль цілих одної десятих, від одного до десяти, від тисячі bitcoin до десяти тисяч bitcoin. І от у нас кількість адрес. Скільки адрес, скільки адрес. Бачите, у нас адрес від тисячі до десяти тисяч bitcoin, у нас е, тільки менше двох тисяч адресів. Тут от загалом менше. Тут, ну, тут Майкл Сейлор, тут Grayscale у нас, скоро буде BlackRock такими темпами у нас тут буде. І отака от ситуація. І тепер дивимося по запасам. Бачите кількість, біт, от кількість біт, балансу bitcoin, кількість адресів, які у нас є. Е, і у нас відсоток. От у нас відсоток. Скільки займають відсотків загальної кількості bitcoin, розумієте? Ось вони де. Ось хто тримає основну емісію bitcoin. Ось вони. одинадцять відсотків, двадцять два, двадцять чотири. Найбільшу емісію bitcoin на сьогодні тримають гаманці, які е, мають баланс від тисячі до десяти тисяч bitcoin. Тобто оці дві тисячі адрес тримають двадцять четверть усіх bitcoin, які зараз є. Отака от ситуація. Тому я завжди казав, що тільки крупний капітал, тільки оці чуваки Оці. Вони впливають на ринок. Не оці. Навіть оця маса, те, що я казав, що мені там писали в коментарях, ні, якщо всі хом'яки зберуться і лупануть по стакану, чесно, от, от зберіть просто оці от, зберіть усі оці гаманці, оці от, до одного bitcoin. Навіть оці візьміть десять відсотків. Що ви можете зробити? Просумуйте отут, просумуйте, скільки тут? Менше двадцяти відсотків bitcoin. Хоча оце вже по факту, це вже, ну, не зовсім цей хом'ячки, якщо чесно. сорок тисяч доларів тримати тільки в bitcoin, значить в тебе ще там щось є. Просумуйте оце от, десять відсотків bitcoin не знаходиться. Тут двадцять п'ять відсотків. Тому тут вирішує тільки крупний капітал. Е, поки все, на сьогодні все. Е, дивимося далі за закріпом, за недільною свічкою. Ще раз повторюсь, я не думаю, що недільна свічка у нас якось закриється е, не таким красивим, не такою красивою тінню, як вона зараз є, тому я думаю, що все буде нормально. На сьогодні все. Будьте здорові.